Україна, добре. Добрий ранок, громадяни. Для європейського радіо, для іспанського радіо анонс стосовно сьогоднішнього дня. Україна, шосте вересня двадцять четвертого року. Буквально десять хвилин, як е, знаходився біля поста охорони, щоб пройти, просто пройти по вулиці Інститутській. Ввічливо підійшли охоронці і попередили, що проходу для мене немає. Проходу також і немає в наступних блокпостах. О, власне, <clears throat> така ситуація, яка є не один місяць, не один день і не один рік. Це таке шахрайство, шулерство, упередженість. О, <clears throat> така реальність, з якою необхідно приймати до уваги і належним чином реагувати. Реагувати я буду належним чином. Це будуть вже конкретні е, обґрунтовані позови, наскільки це буде можливо, з тим, щоб президента, голову, мера і прем'єра просто притягнути до відповідальності, посадити і просто за, за грати, тому що з ними гратись якось уже набридло, та і гідність.